Тендітна краса, вирощена з любов'ю. До Дня матері іванофранківцям показали квітуче розмаїття фіалок. Усього майже 400 видів, що чарують кольорами та формами. Тут мініатюрні й стандартні сорти, а ще останні новинки від світу селекціонерів. Навесні вони якраз демонструють пишний цвіт у всій красі. Втім, колекціонери кажуть, вигляд фіалки напряму залежить від настрою людини.
Період цвітіння фіалочки з весни до осені, а в зимі десь так місяця три вони практично не цвітуть. І осінню бажано пересадити їх в свіжий ґрунт, щоб вони вже навесні тоді порадували пишним цвітінням.
Фіалочка – це для любої жінки так як лакмусовий паперець її настрою. Коли жінка каже, що в неї фіалочка не росте і не цвіте, це значить, що в неї поганий настрій, вона забуває полити або переливає фіалочку. Коли настрій хороший, фіалочка стабільно поливається, і вона тоді завжди цвіте і радує квітами.
Крім фіалок, на виставці різноманітні кактуси. На своїй батьківщині ці рослини мають важливе сільськогосподарське значення. Втім, колекціонери цінують їх передусім за прекрасні квіти.
Багато їх вживають їжу місцеві аборигени, варять каші, а з квітів і плодів виготовляють цукати. Ну, але їхня заслуга полягає не в цьому, а в тому, що вони роблять нашу планету зеленою, квітучою в тих місцях, де життя для інших рослин практично неможливе.
Є тут і оригінальні рослини, схожі на камінці, на кожній незвичний крихітний візерунок.
Осінь приходить, зацвітуть дуже гарно, все в квіту. Рослини помалу дуже ростуть. Оця рослинка десь це мінімум 15 років, а може й більше.
Виставка триватиме до 10 травня. Відвідувачі зможуть не лише помилуватися квітучими експонатами, а й спитати поради щодо догляду у фахівців.